Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми з вами розпочинаємо вивчати міні-тему «Суходіл на землі». Тому, будь ласка, запишіть сьогоднішнє число, класна робота і тему сьогоднішнього уроку «Материки та частини світу, острови, півострови й архіпелаги». Поглянувши на глобус або карту світу, відразу впадає в око, що велика площа землі пофарбована в блакитний колір. Це моря та океани земної кулі. Вони охоплюють дві треті поверхні Землі. І тільки близько однієї третьої загальної площі земної поверхні становить суходіл. Діаграма дуже добре ілюструє співвідношення суходолу та поверхні води. Що ж таке суходіл? Зараз будемо з вами знайомитися. Будь ласка, протягом всього уроку записуйте визначення, які вам будуть зустрічатися. І так, що ж таке суходіл? Суходіл – це ділянка земної поверхні, що не вкрита морями і океанами. Ось, будь ласка, суходіл. А, і розпочнемо досліджувати таку ділянку, як материк. Що ж таке материк? А, на землі є величезні ділянки суходолу, що з усіх сторін оточені водою. Саме вони і називаються материками або по-іншому континентами. Якщо ми уважно подивимось на фізичну карту нашої планети, то побачимо, що в нас існує шість материків. Будь ласка, зараз в зошиті, окрім визначення, що таке материк, відмітьте, що існує шість материків і перелічіть їхні назви. А саме, це Євразія, Африка, Північна Америка, Південна Америка, Антарктида і Австралія. Скажіть, будь ласка, на якому материку розташована Україна? Так, я сподіваюся, що ви впізнали ось там малесеньку таку краплиночку Чорне море на цій карті, саме там розташована в європейській частині материка наша Україна. І так, Євразія. Євразія є найбільшим материком на нашій планеті. Друге місце після Євразії посідає Африка, третє – Північна Америка, четверте – Південна Америка, п'яте – Антарктида і шосте місце залишилось Австралія. Тобто, ще раз, найбільшим материком на планеті є Євразія, а найменшим – Австралія.
Окрім шести континентів на нашій планеті, виділяють і шість частин світу. Ви це також, будь ласка, запишіть, що існує шість частин світу. Це Європа і Азія. Звертаю вашу увагу, що дві частини світу знаходяться на одному материку. Далі Африка, Австралія і Антарктида. Назви частин світу співпадають з назвами континентів. Північна і Південна Америка складають таку частину світу, як просто Америка. Будь ласка, записали назви шести частин світу. Як було вже сказано, кожен континент омивається океаном. Зараз, будь ласка, на карті подивись і відшукай, які є океани. Запиши океани собі в зошит. Наступною частиною суходолу є острів. Острів також оточений з усіх сторін водою, як і материк. Але головна його відмінність, що він дуже поступається за розмірами. Зараз в світі існує близько тридцяти мільйонів різноманітних островів. Подивись, будь ласка, на кар-, на фізичну карту Північної Америки, знайди острів Гренландія. Саме цей острів є найбільшим островом в світі. Він омивається водами Північного Льодовитого океану та Атлантичного океану. Більша частина території Гренландії вкрита льдом. Це одне з найхолодніших місць на нашій планеті. Температура тут може опускатися до мінус сімдесяти градусів Цельсія. А товщина льодового покр-, покриву у деяких частинах острову перевищує два кілометри. Але ж життя все ж таки тут є, і тут також мешкають люди. <clears throat> Тільки береги придатні для життя людей, тварин і рослин, там, де в нас фактично немає криги. І іще один цікавий факт. В Україні також є острови. І такий острів, як Хортиця, є найбільшим річковим островом Європи. Він знаходиться в місті Запоріжжя. Я впевнена, що ви неодноразово про нього чули. Адже саме Хортиця – це є, е, серце нашого козачества. Сьогодні це історичний, природоохоронний і туристичний об'єкт, відомий далеко за межами нашої держави, а також входить до переліку семи чудес України.
Окрім островів, є ще така частина суходолу, як півострів. Півострів завжди з'єднаний з материком і омивається водою з трьох сторін. Найбільшим півостровом є Аравійський. Він з'єднаний із Євразією. На карті зараз він позначений зеленим кольором. В Україні також є свій півострів. Він вам добре знайомий, і я думаю, що на будь-якій карті ви завжди його пізнаєте. Це Кримський півострів. Існує ще таке поняття, як архіпелаг. Це скупчення островів, яке розміщене на невеликій відстані один від одного. Найцікавішим, найбільшим таким архіпелагом у світі є Малайський архіпелаг. А також не залишить вашу увагу осторонь і Галапагоський архіпелаг, адже саме там мешкають справжні дракони, морські ігуани. І наостанок ще один цікавий факт. А, можливо, ви вже його чули. Понад півмільярда років тому існував тільки один єдиний материк – Пангея та один великий океан. Потім через рух земної кори цей материк розколовся, і в північній півкулі виник материк Лавразія. Водночас у південній півкулі утворився материк Гондвана. А близько двісті п'ятдесят мільйонів років тому Гондвана розпалася на окремі частини, які поступово стали сучасними материками Південної півкулі – Африки, Австралії, Південної Америки та Антарктиди. Лавразія також розкололася на теперішні Північну Америку та Євразію. Водночас з утворенням сучасних материків почали формуватися й улоговини нинішніх океанів. На цьому наш відеоурок підходить до завершення. Будь ласка, перечитайте параграф двадцять сім. Вам потрібно орієнтуватися в термінах, які ми сьогодні опрацювали, і по можливості виконайте інтерактивну вправу, яку я вам надам в домашньому завданні у Viber групу. Всього